Коли руйнується світ, так називається виставка, що відкрилася у Києві. Це документальний проєкт, присвячений невтіленому меморіалу трагедії Бабиного Яру. Його ще у 65-му році розробляли Ада Рибачук та Володимир Мельниченко. Однак втілити його тоді не вдалося. Лише зараз представлять архівні матеріали, ескізи і, власне, сам відреставрований макет меморіалу. Документальну спадщину Бабин Яр торік включили до міжнародного реєстру програми «Пам'ять світу» ЮНЕСКО. Виставка буде працювати до кінця липня. Вхід вільний.
Суспільство прийшло, мені здається, до розуміння, що нам всім настав час переосмислити власну історію. Все, що з нами зараз відбувається, є невід'ємним наслідком всього того, що з нами відбувалося колись. І от це все гарний привід просто обернутися назад і гарно задуматись.
Ми сьогодні постійно говоримо про меморіалізацію щодо історії Бабиного Яру, оскільки було багато конкурсів, багато проєктів, і ми бачимо, наскільки завжди радянська влада їх зупиняла і не реалізовувала, тому що вони боялись такої меморіалізації.